Друзі, і ще одна новинка. Citroen E-Tense DS Crossback 2020 року з пробігом 25 тисяч в комплектації Performance Line. Чим ця комплектація підкреслюється? Це яскраво виражені чорні диски. Ось такі вставочки. Є в нас LED-оптика, датчики світла, датчики дощу, є датчики сліпих зон, комбінований шкіряний салон, алькантара зі спортивною стрічкою. Ось дивіться, як вона в двох кольорах зроблена. Те ж саме зі шкіряним кермом, в двох кольорах прошито стрічкою. Також у нас є такий чорний стильний дах, парктроніки в круг, алюмінієва стрічка Performance Line, підголівничок яскраво так зроблений, підлокітник, два підстаканники, Drive Mode, підігріви сидінь. Також є налаштування навігатора, налаштування зарядки, налаштування датчиків паркування, протибуксувальної системи, датчики тиску в шинах, Android Auto, Apple CarPlay. Авто за акційною ціною 15 300 вже на площадці. Телефонуйте.